Росіяни завдали удару касетною ракетою «Іскандер-М» по полігону в селі Черкаське Дніпропетровської області. Її нібито навів дрон «Орлан» просто під час шикування бійців. За різними даними, могли загинути десятки людей, ще сотні отримали поранення. Після оприлюднення інформації в мережі здійнялася хвиля критики у бік керівництва Зе Ес У через застосування радянської практики шикувань біля фронту. На ситуацію емоційно відреагував командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Про удар ворожої ракети по бійцях на полігоні стало відомо після оприлюднення Міноборони Р Ф відео прильоту. На кадрах видно, як касетна боєголовка влучає у скупчення особового складу. За непідтвердженою інформацією, удар міг бути завданий по місцях дислокації сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У на полігоні Новомосковський. Факт масової загибелі українських військових на полігоні визнав командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий. Не підтвердивши інформацію про шикування прямо, він заявив, що покарає тих, хто затягує військових у застарілі процедури і самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Драпатий висловив співчуття родинам загиблих і повідомив, що наразі триває розслідування обставин трагедії. За словами командувача, він особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати події того дня посекундно. Також генерал-майор Зе Ес У попередив, що кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність. Драпатий припускає, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але він обіцяє цього не допустити, щоб ніхто не сховався за формальними рапортами, а винні були названі і не змогли відмазатися. Наразі призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки щодо подій того дня. Також генералів, офіцерів, сержантів та солдатів Зе Ес У закликали позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Своєю чергою військові оглядачі кажуть, що це вже друга така трагедія за кілька днів. Інша нібито сталася біля Запоріжжя, але підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаємо, у листопаді двадцять третього року у селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили по скупченню військових, яких зібрали у дворі будинку, щоб нагородити. При цьому командування проігнорувало всі правила маскування. Тоді внаслідок удару російської ракети загинули дев'ятнадцять бійців сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р і ще двоє цивільних. Командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. двадцять шостого лютого Північна Корея запустила крилаті ракети, здатні нести ядерний заряд над морем біля західного узбережжя Корейського півострова. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин особисто контролював випробування стратегічних ракет і віддав наказ про повну готовність до завдання ядерного удару. Telegraf U A розбирався, до чого готуються в К Н Д Р і що являє собою їхня ядерна програма. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Північно-корейське новинне агентство «Це так» повідомляє, що стратегічні крилаті ракети пролетіли одну тисячу п'ятсот вісімдесят сім кілометрів по овальній траєкторії польоту протягом семи тисяч дев'ятисот шістдесяти секунд і точно вразили ціль. У повідомленні йдеться, що випробування було здійснено, щоб попередити ворогів, які серйозно порушують безпеку ка ен де ер і загострюють ситуацію конфронтації, а також продемонструвати готовність різних засобів ядерної операції. За даними Reuters, Північна Корея протягом кількох років працювала над розробкою стратегічних крилатих ракет, які можуть нести ядерні боєголовки. Цей тип ракет не потрапляє під заборону резолюції Ради безпеки О О Н. Останні забороняють ка ен де ер розробляти балістичні ракети і ядерну зброю, а також накладає санкції за порушення цих вимог. Нагадаємо, у п'ятому році ка ен де ер вперше відкрито заявила про створення ядерної зброї. Вже за рік було здійснено перший ядерний вибух, а у дванадцятому до Конституції ка ен де ер було внесено поправки про ядерний статус країни. Раніше очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю «Економіст» розповів, що, відправляючи своїх солдатів на війну з Україною, Кім Чен Ин розраховується з Путіним за набір готових ядерних технологій. Зокрема, йдеться про рішення у сфері тактичного ядерного озброєння малої потужності та систем запуску ракет з підводних човнів. Аналітики Defense Express зазначають, що наразі кількість зарядів у розпорядженні Пхеньяна оцінюється в межах до п'ятдесяти боєголовок. Також у ка ен де ер є матеріали для створення ще до сімдесяти-дев'яноста одиниць. За оцінками експертів, отримання Пхеньяном тактичного ядерного озброєння малої потужності робить безпекову ситуацію Південної Кореї буквально катастрофічною. Неоднозначна риторика Дональда Трампа щодо безпекових гарантій для України і Європи загалом змушує сусідні з Росією держави шукати нові шляхи для підвищення власної обороноздатності. Цілком логічно, що головним союзником у цьому питанні європейці бачать саме Київ. Вже незабаром в Україні з'являться підприємства з виготовлення ракет для систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це повідомив президент норвезької компанії Kongsberg Defence and Aerospace Ерік Лі, який вбачає у цій співпраці великий потенціал після завершення війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Україна веде активні переговори з норвезькою збройовою компанією щодо створення спільних потужностей на нашій території. В інтерв'ю Euractiv глава компанії Ерік Лі зазначив, що йдеться про створення спільного підприємства для виготовлення сотень ракет на основі українських технологій. За його словами, проєкт плідно обговорюється з представниками української промисловості і може бути реалізований протягом декількох місяців. У довгостроковій перспективі, коли війна закінчиться, Україна може стати частиною ланцюжка поставок ракет для систем протиповітряної оборони, зазначив Лі. У Kongsberg Defence and Aerospace визнають, що в Україні відбувається багато інновацій, і компанія прагне бути їх частиною. Нагадаємо, NASAMS – це норвезький пересувний зенітно-ракетний комплекс, який може випустити сімдесят дві ракети за дванадцять секунд. Його застосовують для збиття літаків, вертольотів та крилатих ракет у радіусі до сорока кілометрів. На озброєнні зе ес у NASAMS з'явилися у листопаді двадцять другого року і з того часу активно застосовуються для ефективної протидії ворогу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.